Доброго дня, шановні. Так, у нас, як завжди, кожного дня щось новеньке в нашому бентежному житті. Повертаємося до нашої е, постійної розмови про касові апарати. А, сьогодні зайшла виписувати чеки і побачила а, таку цікаву річ, як картка додати дані Е П З. Маска картки, код авторизації, R R N, платіжна система, ім'я власника, термінал, банк, номер чеку. Як ми бачимо, нам дали можливість задати ці дані вручну, заводити. Це говорить про те, що це вже стає якимось мейнстрімом а, з точки зору податкової, що потрібно ці дані, щоб вони містилися у чекові. Нагадую про той факт, що якщо в чекові не містяться повністю дані, які мають там міститися, чек визнається недійсним. Якщо він визнається недійсним, він визнається невиданим. Якщо він визнається невиданим, у вас застосовується штрафна санкція сто відсотків вартості на перший невиданий чек, начебто, да, і сто п'ятдесят відсотків вартості від чеку на наступні чеки, видані вами. Тому з цим загравати не можна. Всі ми знаємо, що наразі законопроект вісімдесят чотири нуль один знаходиться на підпису у президента, і зараз він ще з'являється в статусі законопроекту, але по його даним з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року починають діяти усі правила гри на, на ринку з касовими апаратами. Повертаються штрафи, повертаються перевірки, повертається усе. Тому у нас є час вивчити цей момент, оцей дані Е П З, до першого жовтня. Чи має він бути у всіх вказаний, чи може бути не у всіх, і так далі. Звичайно, податкова нічого мені, я почала писати онлайн-чат, як завжди, не можна дописатися, нічого не можна дізнатися. Якщо в когось буде така інформація інсайдерська, що таке Е П З і як його заповнювати для таких операцій, як переведення з карти або з боксу будь-якого платіжного боксу будь-якою фізичною особою на карту ключ, наприклад, як у моєму випадку, да, чи потрібно заповнювати дані Е П З, чи не потрібно, я буду вам дуже вдячна, якщо ви дізнаєтеся, у кого є така можливість у своїх податківців. А поки що покажу, що я нарила. Поки що вам покажу, що я нарила. І так, у нас тут є роз'яснення Івано-Франківської області, обов'язкові реквізити, які повинен містити фіскальний касовий чек. А з першого серпня дві тисячі двадцятого року найменування, назва господарської одиниці, Та-та-та-тарам. <laughs> Реквізити електронного платіжного засобу, допустимі правила безпеки платіжної системи, перед якими друкуються великі літери Е П З. А, я знайшла, уявляєте, дві тисячі двадцятий рік, да, тобто, і, і це був не обов'язковий реквізит, тобто він до обов'язкових не відносився, тільки для тих, хто розраховується через термінал. Ну, тобто через термінал. Е, наразі е, було знято відео е, чекбоксом. Досить непогане відео. Рекомендую всім його передивитися в оригіналі. І зараз я просто продемонструю пару фраз.
Тобто дані електронно-платіжного засобу. Чому вони повинні бути безпосередньо у чеку, як це робити, як автоматизувати цей процес і уникати штрафів, про це сьогодні і поговоримо. Наша зустріч буде наступним чином. Будь ласка, одразу питайте поки, як гадаю, що можна починати. Підкажіть, будь ласка, чи видно зараз мою демонстрацію? Чек, зручні рішення від Checkbox. Як бачите, праворуч, якраз таки на картинці, є приклад того, як виглядає та частина чеку, скажімо так, правильного чеку, яка саме містить ось ці дані Е П З. Це такі строки, як банк, термінал, сам Е П З, тобто номер картки клієнта, платіжна система VISA чи MasterCard та R R N. Про що йде мова? Якщо взяти наказ номер триста двадцять шість Мінфіну, він е, говорить про те, що у фіскальному чеку повинні бути міститись ось ці дані електронно-платіжного засобу. І е, якщо ми візьмемо е, саме трактування, будемо залазити у великі деталі, то ми побачимо, що е, є розуміння того, що вони не є обов'язковими, якщо немає технічного поєднання. І е, до нещодавнього часу насправді так воно все і було, е, допоки ми не почали зустрічати, що нам телефонують наші клієнти і кажуть, що податкова приходить і все одно вимагає від е, них того, щоб ці дані Е П З в чеку були. І в такому разі, е, скажімо так, є два шляхи. Перший шлях – або брати той припис на штраф, який видав податківець, іти з ним у суд і, скажімо так, розбиратися і е, доказувати свою правоту, що насправді ви маєте право видавати два різних чека, або ж е, зробити передачу цих даних Е П З в чек через наші інструменти, е, уникнути таких, скажімо так, непорозумінь з податковою і ще більш того вам скажу, ще автоматизувати цей процес і полегшити собі життя. Про що йде мова?
В нас є такі інструменти, щоб
І так, ми бачимо з вами, да, що чекбоксу надійшло досить багато, я так розумію, звернень про ці дані, які мають міститися в чекові, і чекбокс, звичайно, відреагував і дав нам можливість або їх заповнювати вручну, або, як мені відповіли в нашому, в нашій переписці, тому що я почала переписуватися з чекбоксом, написали, що дані Е П З – це дані, що представлені на термінальному чеку, на термінальному чеку при оплаті. Тобто, коли це, наприклад, кав'ярня там або ще, да, є таке поняття термінальний чек. Якщо у вас вони передаються автоматично, тоді не потрібно їх вносити вручну. Тобто ви маєте зараз перевірити, в кого такий термінал підключений до чекбоксу або чекбокс до терміналу, там як у вас, як завгодно, то а, ви маєте перевірити, чи існують такі дані Е П З в вашому фіскальному чекові. Ми створили механізми для внесення вручну щодо того, чи потрібно їх вносити у вашому випадку, дізнайтесь в Д П С. Звичайно, я не дізналась, чи, чи з карти на карту, тому що я не, не володію тією картою, якою людина розрахувалася, я не можу вказати ні її номер, нічого. Я виключно можу зайти <clears throat> в додаток, наприклад, я користуюсь Монобанком, да? Я заходжу в додаток, і коли мені там перераховують кошти, я можу бачити, хто перерахував, але я не бачу номера карти. Ну, тобто я бачу там від такої-то, такої-то, бо Монобанк це надає мені можливість. Я можу зробити виписку банку, там побачити якусь, якісь цифри, да? Але ж в них потрібно, ну, досить, по-перше, потрібно досить багато часу, щоб це все вносити. І це якось незручно, коли ти працюєш без терміналу і не зах-, не хочеш, наприклад, я не, не завожу цей термінал з кю ар-кодом, щоб людина платила, бо там забирається комісія. Тому потрібно зрозуміти, як бути в такому випадку, коли я просто даю карту ключ свою, да, номер, і мені поповнюють, і я виписую собі спокійно чек, а, і людина собі йде в світле майбутнє, і я теж туди йду. Значить, вони дали нам розшифровку, маска карти – це перші шість і останні чотири цифри. Тобто ви бачите, да, що я в будь-якому випадку маю знати цифри карти мого клієнта. Не кожен клієнт захоче мені їх надати. Код авторизації R R N ви зможете побачити в чеку, який видасть термінал. Так, у мене терміналу немає, я не бачу ніякого коду. Ім'я власника – це дані покупця, термінал – це його номер, банк – це назва банку, з яким ви працюєте. Платіжна система – це M C або VISA.
А, тому я одразу роблю висновок, що мені, наприклад, це не потрібно заповнювати, і це не є моїм обов'язковим реквізитом в касовому, ну, в, в чекові. А от для тих, хто все ж таки працює з терміналом і він не підключений до, а, тому що ми знаємо, що є термінали, які працюють окремо, а програма з чеками може працювати окремо. Да? Ви видаєте людині два чека, грубо говоря, коли він приходить до вас розрахуватися на терміналі, ви маєте терміналом видати чек, який видасться від вашого банку, і маєте видати фіскальний чек, який зареєстрований в податковій. І тепер в цьому чекові, який ви зареєструєте в податковій, маєте відобразити ті дані, які відображаються в фіскально, в, в чекі, який видався через термінал. Боже, хай Бог помилує, відвертає. Я вже, я вже сама запуталась, я уявляю, що у, у, у людей, які тільки навчилися з цим просто працювати, а тепер треба ще й оце все позаповнювати. Ну, будемо надіятися, що у всіх це все автоматизовано, ті, хто працюють з терміналом, але все ж таки просто перевірте. А для тих, хто працює так, як я, яка дає карту ключ для роботи, але все ж таки виписує фіскальні чеки, якщо є можливість з податковою зв'язатися, будь ласка, дізнайтеся, чи потрібно нам з вами, якщо є такі люди, як я, заповнювати дані Є П З, і як їх заповнювати, якщо ми не маємо права у будь-якої людини брати номер карти і намагатися з'ясувати мінімум питання VISA це чи MasterCard. Ну, якось так. Так що зверніть, будь ласка, на це увагу і думаємо разом, як це інтерпре-, інтерпрво-, <laughs> як це наложити на наші, на наше буденне життя простих е, робочих. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, давайте спілкуватися, пишіть під відео, в кого є яка інформація з приводу цих даних Є П З і чи когось вже наказували за, за відсутність цього Є П З у чекові.